Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле повію. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я, чом довго не дзвонила ти, донечко моя. Ти пробач, що я робила у житті помилки. Вже дорослі, та для тебе ми ще й досі дітки. Твої очі — це для мене як від болю ліки. Ти зі мною.
Сьогодні свій прекрасний ювілей, чудовий, такий життєвий і радісний, бо тому що це ювілей життя святкує наша прекрасна іменинниця, чудова мама, найкраща бабуся, яку хочуть привітати її діти, які сьогодні, на жаль, не з нею, не на її святі, не вітають її, не дарують їй свої обійми та поцілунки. Але через нас хочуть зробити вам, наша дорога іменинниця, такі гарні слова вітань передати, подарунки і, звичайно, що зняти таке прекрасне відео, щоб ви собі мали таку приємну згадку на своє подальше щасливе майбутнє. Тож вітання сьогодні для іменинниці Марії Василівни, яке ми веземо в село Підвисоке. І, дорога наша Марія Василівна, вітають вас ваш синочок Василь, невістка Марійка, внуки Христинка та Володимир. Хочуть в першу чергу вам, дорога мамо, подякувати за ваше таке щире материнське, лагідне, мудре, добре серце, за вашу віддану любов до них, за ваші недоспані ночі, за ваші вічні хвилювання і переживання, за те, що завжди з ними, за те, що завжди молитесь, благословляєте, бажаєте їм тільки добра і завжди тримаєте за них так десь там далеко собі кулачки, щоб в них все було якнайкраще. Вони це все знають, відчувають, завжди це дійсно їх, як то кажуть, по житті, по їхній дорозі це супроводжує оця ваша така велика материнська опіка і допомагає їм жити. Дякую сьогодні вам за таку щиру материнську любов і дарують вам, звичайно, що свої найкращі слова привітань. Хочу, щоб ви були здоровою, щасливою, щоб ваше життя було щирим, добрим, щоб у вашому житті вам завжди-завжди просто усміхалася щиро ваша така мудра жіноча доля, щоб вона була щасливою для вас і довгою, щоб ваше життя просто текло таким гарним, здоровим, такою здоровою течією по вашій життєвій довгій стежині. Нехай вам завжди щастить, нехай добро вас оточує, нехай люди поважають, нехай завжди поряд буде з вами всі святі, які будуть вас оберігати. І, звичайно, що ваш ангел-охоронець Ви прекрасне ім'я ви носите, яке має велику покровительницю, і нехай вона завжди супроводжає вас по вашій довгій життєвій дорозі і оберігає вас від всього злого та лихого. Миру і злагоди вашому дому, спокою, многая літ, щастя, здоров'я і добра. Будьте здорові і щасливі. З ювілеєм!
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо,
рідна. Марія Василівна, ще раз слава у вашій хаті. Ми сьогодні прийшли до такої прекрасної іменинниці, найкращої мами, бабусі, до чудової ювілярки, до щирої жінки, яку вже я, дякувати Богу, знаю, <laughs> мала честь з вами познайомитися. Хочу сказати, що хочуть ваші діти дуже щиро вас привітати і подякувати за таке велике, душевне, добре серце материнське, за вашу віддану любов до них, за те, що завжди у любу хвилину вашого життя ви готові для них на все і заради них на все. Дякую за те, що мають таку найкращу в світі маму і бабусю своїх дітей. Вітання від вашого синочка Василя, від невістки Марійки, від ваших онуків Христинки і Володимира, які дуже вас поважають і люблять, і сьогодні хочуть побажати тільки найкращого для вас. Найголовніше — це здоров'я, щастя, сімейного затишку. Нехай у сім'ї, у хаті, у родині завжди у вас буде все гаразд. Нехай Господь благословляє вас довгими щасливими роками життя. Нехай ваше життя вирує тільки щастям, добром і, звичайно, що успіхами ваших дітей. Бо коли наші діти щасливі, здорові, тоді материнське серце також. Нехай все, що вам сьогодні набажали, я знаю, що в такий прекрасний ювілей побажань було багато, нехай неодмінно вам все збувається. А підтримкою нехай завжди будуть всі ваші рідні, які вас оточують. Нехай добрі люди вам на життю зустрічаються, нехай друзів буде безліч багато і, звичайно, що многая літ і Божого благословення вам. З днем
народження. Дякую вам, пані. Ідіть, най вас сюди сфотографують.
Не треба.
Хай ходіть, ходіть. Свату, вставайте.
Іди, іди, все, іди.
Викине руки.
Маш, іди сюди.
Ну, а де Аня? Анечка, іди сюди. Ходи сюди, во.
Тримайте тортик. Можете тортик. Йдемо робити фотографію. Та я ще хочу вас обійняти. Вітаю ще раз.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах.